Да, це занепокоєння, що приходять до нас від сил природи, холод, зливи, посуха, стихійні лиха. Друге, занепокоєння, що завдають нам інші живі істоти, комахи, там, паразити, тварини, птахи, інші люди. І третє, занепокоєння, що завдаються власним тілом та розумом, хвороби тіла, психічні розлади, стреси та інше. Ну, тобто тут нічого не заперечиш. Або всі три, або по одному щось є.
На мене всі три впливають.
<laughs> Да.
На багатьох, я думаю, на багатьох всі три.
Да. А що казати про наш час? Зараз взагалі, просто насправді Калі-юга – це, ну, вік, в який ми зараз живемо, Калі-юга, да, вік роздорів, там, лих, різних, невігластва, да, вік машин ще перекладається, вік машин.
Невігластво.
Коли все машини роблять, да, зараз уж АІ, іскусственний інтелект, ще починає все робити там. Люди бігуть завжди кудись. Вони намагаються створити там все, щоб було легко, там, всі комфорт, але чомусь часи для праці тільки більше становляться там. Люди по 12 годин там працюють, 6 днів на тиждень, таке інше. Ну, тобто, вік такий.